Удруге за тиждень авіація НАТО припустилася смертоносної помилки і обстріляла позиції повстанців. Це сталося на дорозі між містами Адждабія та Бреґа. Є загиблі і тяжко поранені. Знищено кілька танків опозиційних сил. Думки лівійців розділилися. Одні вірять у ймовірність стратегічної помилки, інші підозрюють, що сили Альянсу зробили це навмисне. НАТО подій поки що не коментує. Просто важко у це повірити. НАТО вчинило таке, незважаючи на все своє обладнання. Це ж уже друга їхня помилка. І чи справді це помилка, чи це якісь секретні дії?
Я думаю, повстанців обстріляли помилково, адже НАТО має бомбувати сили Каддафі. Зараз ми чуємо, що це помилкові дії, яких вони намагалися уникнути. Мабуть, так і є, інакше це б суперечило резолюції ООН.
Помилкової атаки НАТО повстанці зазнали і 2 квітня. Тоді загинули 13 осіб. Утім, лівійський перехідний уряд не нарікав на альянс, а звинуватив опозиційні війська у неналежній поведінці. Йдеться про постріли у повітря, якими повстанці вітали авіацію західних сил. Тоді сили альянсу відповіли на це обстрілом. Що стало причиною нападу у четвер, невідомо. Лівійці вимагають якнайшвидше розібратися у ситуації, щоб уникнути цих помилок у майбутньому. Адже мешканцям міст, де йдуть найзапекліші бої, і без цього сутужно. Більшість населених пунктів спорожніли. Люди масово виїжджають у безпечні місця. Ті ж, хто залишилися, не мають найнеобхіднішого, адже магазини зачинені.
Ситуація жахлива, майже всі повтікали звідси, нікого немає. Я дуже хочу приєднатися до армії повстанців, я цілком до цього готовий і хочу захищати свою землю і свою родину.
Бої між провладними та опозиційними силами ведуться і на сході, і на заході Лівії. Найбільш скрутна ситуація у західній Місураті. Лише у четвер обстріли цього міста військами Каддафі забрали життя 5 осіб, 25 поранені. Ситуація у Місураті стала ще однією підставою для критики НАТО самими повстанцями, які кажуть, що Альянс робить недостатньо для захисту цивільних. Нонна Стефанова, 5 канал.